Рідні, любі, дорогі, шановні громадяни України, члени спільноти та медевакуйовані пацієнти, дозвольте привітати вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком, який ми з вами зараз зустрічаємо. Я хочу подякувати Богу за те, що ми є одне у одного, за те, що ми долали пліч-опліч всі перешкоди, які ставали на нашому шляху до вашого лікування. І нам разом це вдавалося, завдяки чому всі ви зараз перебуваєте у безпеці та проходите найсучасніші види терапії. Я знаю кожного з вас особисто, я знаю кожну історію хвороби, я знаю кожен біль і кожен сумнів. А ви знаєте мене і мою самовіддану працю, і моє служіння вам. Тому ви можете бути впевнені в щирості моїх побажань до вас. Я молю Всевишнього за життя та одужання кожного пацієнта, якого довірив мені Творець. Та в майбутньому, також, як і раніше, ви можете мати надію на мою допомогу у будь-який час, у будь-якому випадку. Зараз у світі стає дедалі неспокійніше. Тому, що б не сталося, ми маємо підтримувати постійний зв'язок. Ми маємо не втрачати одне одного з поля зору, щоб своєчасно прийти на допомогу. Я хочу побажати всім миру, злагоди, стабільності, багато позитивних та конструктивних подій в житті кожного. Але я хочу додати, що ми саме є художниками свого сьогодні. Тож, якими фарбами ми його розмалюємо, таким йому й бути. Тож бажаю, щоб кожна година життя була наповнена осмисленням шляху та постійним самооновленням.
Що не оновлюється, то вже не живе, то вже має піти з цього світу. Тож, незважаючи на висновки лікарів, продовжуйте вести життя, яке веде к надобутку конструктивних знань. Вивчайте мову цієї країни, яка надала вам можливість продовжувати свій життєвий шлях. Будьте вдячні Німеччині, яка вас лікує та рятує ваше життя. Використайте шанс, який надала вам доля. Та найважливіше, несіть далі те добро, яке отримано вами від нас, та даруйте його нужденним. Робіть благі діла, і ваше життя буде наповнено найвищим сенсом буття. Помножуйте добро, не зважаючи на сили темряви, які існують навкруги. Бо то темрява то не є сила, то відсутність світла. Тож освітіть добром все навкруги себе, і цим ви зробите світ кращим та врятуєте багато життів. Звертаюся зараз до військових всіх країн світу. Припиніть катування військовополонених. Побачте один в одному іскру Божу, не зважаючи на колір шкіри, на мову, на віросповідання, та ставтеся одне до одного з терпінням, з співчуттям та з любов'ю, як усім релігіям заповідав їх Господь. Прошу сили любові, добра та світла прийти на поміч нашій країні та, розігнавши сили темряви, за терени Всесвіту дарувати мир, лад та стабільність всьому світові. Хай буде мир в усьому світі, хай буде світ в усьому всесвіті. Вітаю всіх з Новим роком. Амінь.